Всім доброго дня! Я швиденько приїхала на дачу. У мене мега хороша новина. Нарешті сьогодні вивезуть оце сміття. Маю надію, що вивезуть все, не знаю. Але, як бачите, тільки вчора я записувала відео про те, що розказувала про наші плани, що ми хотіли би вивезти це сміття, але нічого не загадували, бо не знали, чи вийде у нас, чи не вийде, тому що це вартує немалих грошей. Але паралельно з тим, як я вам вчора про це розповідала, чоловік вчора домовився з одними людьми і по цікавій для нас ціні, тому ми сьогодні спробуємо все ж таки вивезти це сміття. Зараз я покажу поближче, що саме треба буде тут робити. Так. Дивіться, який тут об'єм. Тут немалий об'єм роботи. Можливо, камера не все зможе передати. Я отак навіть зараз розширю тут, щоб можна було максимально в кадр захопити всю цю жахливу картину, яка на сьогодні є. Але я надіюся, що сьогодні все ж таки це все вивезеться. Так, ось тут, саме ось на цьому місці, це була стара хата. Тут жила Дімина бабуся. Ну, коли ми сюди приїхали вперше, тут був просто ліс. Оце, як отут отака стіна, отут все було таке. Я намагалася знайти це відео, але я поки що його не знайшла, тому що навіть там, де я в попередньому відео показувала, які тут жахи були, що більше було сміття, насправді <laughs> відео навіть не передає всю цю жахливість, тому що де хоч трошки було місце, ми вже косили отаку газончик, і воно дуже привабливо у нас виглядало. Ті роки не таке жарке було літо, і тут дуже гарненька така зелена травичка була, то воно виглядало файно. Так, ось покажу, тут дуже багато було кленів. Я пам'ятаю, що тут був клен, десь 3-4 клена таких здорових уже. І з цієї хати теж тут росли. Потім тут стара шовковиця була, її спиляли, але ж пеньок той залишився, і з того пенька ось вже виросли нові гілки. Ну, я думаю, що будуть забирати тут все, і дерева ці, я думаю, що в них техніка дозволить це все зробити. І ось тут ось ще цей пеньок. Так. Хочу і для себе зафіксувати, як це все виглядає сьогодні. Що ось така гора, тут ще нічого не видно. Не видно вигляд на садочок туди.
Моє щастя зараз безмежне. Я взагалі не очікувала. Мені коли Діма сьогодні в обід дзвонить, каже: "Оля, швидко збирайся, їдь. Зараз приїде техніка". І я давай швиденько збиратися і їхати сюди. Так, це я так обійшла оцей кусок такий, який треба ще вивезти. О, як би мені хотілося, щоб все ж таки це вивезли, викорчували. У мене такі емоції зараз. Маю надію, що все ж таки це вони зможуть зробити, бо я дуже хвилююся. Ну, бо я пам'ятаю, як того разу приїжджала техніка, то важко їм було тут працювати, не так легко там. Але мені здається, що це вже легше залишилося, чим те, що було. Тут, до речі, ось акація, тут теж був цілий ліс акацій. Отут все-все, оце вся ця ділянка, це все були акації. Ось от приблизно таких розмірів. Густо, високо, колючі. Так. Але як гарненько звідси виглядає будиночок. Так, приїхав чоловік, і це таке відео облом. Настрій вже мій, мабуть, відчувається. Коротше кажучи, сьогодні ніхто не приїде. Коротше кажучи, щось там у них трапилось. Це якраз з тієї опери, коли я кажу, що нічого не треба загадувати. Тільки я ж думала, не треба загадувати там прям наперед, такий прям великий. А це вже ось зараз, через 15-30 хвилин вони малися приїхати. Я шалено сюди все кинула і приїхала. І отакий облом. Так що життя воно таке, знаєте, сюрприз на сюрпризи. Назбирала трошки горішків, поки я чекала. І все. І в мене вже, ну не скажу, що прям <laughs> поганий настрій, але приємного мало. Я так вже очікувала, як це все забереться. А воно ніяк не хоче від нас відходити. Ну, що ти будеш казати?
Похряцую малинки і додому. Сказали, що, типу, може, завтра вони приїдуть. Але я вже нічого не кажу. От коли буде, тоді буде. Бо я оце бачу такі оце договори, а воно, я вам скажу, да, ну, коротше кажучи, нічого не буду говорити. Нічого не буду говорити. Так, що тут мої рослинки, які я почистила, вушка ростуть. Маю надію, що наступного року щось тут виживе після такої засухи. Да, і так буває. Так, друзі, думала, що я буду нарізку робити. Чи буду я робити нарізку відео, чи вже відразу це додам, мабуть, додам, бо потім буде довге відео, а так можна буде дивитися і бачити, і переживати всі емоції <laughs> разом зі мною. Тому така. Це перша частина, як ми вивозили це сміття. Продовження слідує, так що підписуйтесь, щоб разом зі мною потім порадіти, коли все-таки все ж таки вивезеться все це сміття у цієї старої хати. Дімочка тяне гілку, каже, що, можливо, це місце треба буде, щоб він сюди виїжджав в садок. Бачите, яка у людини віра, що вони завтра приїдуть. То, може, таки приїдуть. Як ви думаєте, вийде у нас завтра вивезти це чи ні? От напишіть на коментарях. Набажайте нам, щоб ми таки це зробили.